А ви в дитинстві також плели віночки з кульбабок? Чи просто їх збирали як букет для мами? Привіт! Мене звати Яна, ви на каналі КОЛІР, і сьогодні я вам розкажу, як зробити пігмент з кульбабки. Нам потрібні будуть лише жовтенькі пелюсточки без зеленої частини. Тому відриваємо всі голівки від зеленого стебла, від зелених пелюсточок і кидаємо це все у каструльку. У мене тут 60 грамів. Нам потрібно чітко все важити для того, щоб знати, скільки галуну та соди додавати у кінці. Заливаємо це все окропом, так щоб все покрилося рівномірно водою, та змішуємо блендером до однорідності. Тепер цю масу потрібно процідити через ситочку, щоб залишився лише відвар. Я використовую металеве ситочко, у мене воно доволі маленьке, тому кожного разу потрібно буде забирати пелюсточки з сита. Тут я трошки не попала, ну нічого. Вичавлюємо ложкою, щоб весь пігмент попав у відвар. І так робимо кілька разів, кілька підходів, щоб залишився лише прозорий відвар. Загальний об'єм відвару в мене 900 мл. Я все роблю у 3-літровій банці. Якщо у вас трошки менше, то можете робити відповідно у меншій тарі. Додаємо до відвару 60 грамів галуна, який ми розчинимо у 200 мл гарячої води. Галуни з давніх часів використовуються як приправа при фарбуванні тканини, пряжі, та в даному випадку він нам допоможе отримати пігмент. Виливаємо це все також через ситочку. Якщо часом щось не розчинилося, це все залишається у ситочку і ми це викидаємо. Далі нам потрібно буде додати кальциновану соду, вона допоможе осісти нашим пігментам на дно. У мене це 22 грами, які я також розчиняю у воді. Води має бути вдвічі менше, ніж ми додали до галуна, в даному випадку це є 100 мл. Розчиняємо та також через ситочку маємо перелити у наш відвар. Тут будьте обережні, бо утвориться зараз реакція, буде така пінка, яка має піднятися аж до верху. І ми вливаємо спочатку потрошки, а потім за допомогою дерев'яної палички можна ще допомогти в реакції, перемішуючи все, що в нас є в банці. Саме через цю реакцію мені подобається дуже робити пігменти, бо завжди ця пінка, вона викликає в мене захват, і я завжди переживаю, щоб воно через верх не пішло, що кілька разів у мене вже було. І тут залишається лише чекати. От я трошки підсвітила телефоном, щоб ви бачили, як осідає пігмент. Зверху ось ця частинка вже майже прозора, це є прозора водичка, яку ми маємо злити. Зливаємо потрошки до тих пір, поки тече світла водичка. Якщо ви побачите, що туди попадає частинки пігменту, ви це залишаєте відстоюватися на ще певний час. І так робите, допоки відвар буде мати мінімальну кількість води.
Тепер нам це все треба буде перецідити через фільтр-пакети. Я використовую тут в даному випадку 3 пакети, бо в мене великий об'єм і в один пакет це все не влізеться. Тому закріпила ось таку дивну конструкцію і потрошки наливаю. Багато не наливайте, бо пакет може знизу порватися, але це також не страшно, бо ви можете цю водичку, яка витече, ще раз перемістити в інший пакет. І тепер ми оці фільтр-пакети розриваємо, ставимо десь на тепле місце, щоб вони добре підсохли, і чекаємо кілька днів. Так виглядає пігмент після 2 днів сушки. Він ще доволі вологий, але це не дивно, бо на вулиці весна, а не літо. Тому ще кілька днів потрібно йому для того, щоб він повністю просох. І далі в наступному відео я покажу, як з цього пігменту зробити фарбу, чи олійну, чи будь-яку іншу, яка вам подобається. Тому чекайте наступних відео. Па-па!